Аби зменшити кількість викинутих ялинок у смітники та дати дереву друге життя, у МКП «Вінницязеленбуд» розпочали продаж блакитних новорічних ялинок у контейнерах сорту, які згодом будуть прикрашати сад чи подвір'я. Таку екологічну ініціативу у Вінниці цьогоріч впроваджують вперше. Її мета – наголосити на важливості збереження природи.
Цього року у нас стартувала акція «Висадити ялинку на подвір'ї, а не викинути на смітник». Така екоініціатива в нас виникла уже декілька років тому. Ми до її готувалися, адже сам виробничий процес виростити ялинку, сформувати правильно її кореневу систему займає декілька агротехнічних заходів. І це займає великий проміжок часу. Тож цього року ми вже підготувалися і таки стартувала така наша програма. У нас є досить великий вибір та асортимент новорічних ялинок. Це є і зелені, блакитні, любої висоти, любого розміру. Будь-який, кому подобається, можете приїхати до нас на Максимовича 24, зараз це вулиця Праведників світу, і обрати свою новорічну красуню. Ціни є досить різними, від 800 гривень до 3000, адже в залежності від її розміру, від об'єму горщика, в якому вона висаджена. Як на мою думку, і взагалі є дуже доречним купувати ялинки саме в горщиках, а не ялинки на зріз. Тому що жива ялинка, вона дійсно є окрасою нашої оселі у святкові дні. І після того, як вона порадує нас в свята новорічні, ми зможемо висадити її на подвір'ї. Якщо ґрунт не промерз, ми одразу зможемо її висадити. Якщо вже певний морозець прихватив поверхню ґрунту, ми повинні її вкрити горщик, щоб заморозки не пошкодили все ж таки кореневу систему. І з часом висадити в себе на подвір'ї. І радуватися саме цій красі потім цілий рік і не один, я думаю.